Щодня вони забезпечують наш комфорт і безпеку на дорогах, працюючи в будь-яку погоду та долаючи численні виклики. З нагоди професійного свята Дня автомобіліста, який відзначається 27 жовтня, у місті пройшов урочистий захід. Павло Валерійович – один з тих, хто напряму пов'язаний з цією професією, і сьогодні отримав заслужену нагороду.
Пасажирські перевезення для міста мають велике значення, особливо в умовах військового стану. Сьогодні забезпечують перевезення пасажирів не лише комунальні підприємства, а й перевізники приватної форми власності. Щоденно на міських автобусних маршрутах працюють тисячі водіїв, які забезпечують перевезення до місць роботи, з місць роботи та за іншими потребами. Враховуючи те, що місто прийняло дуже багато переселенців, робота водіїв у наш час є дуже важливою.
День автомобіліста і дорожника об'єднав людей, чиї професії є невід'ємною частиною розвитку сучасного суспільства. Це свято відзначає внесок водіїв, працівників дорожніх служб, інженерів, механіків та всіх, хто щоденно працює над безпекою та комфортним пересуванням дорогами країни. Як от, наприклад, комунальне підприємство «Міський тролейбус», яке лише за місяць перевозить більш ніж 1 мільйон пасажирів.
На сьогоднішній день нам вдається з великим даже дефіцитом кадрів вдається виконувати ті задачі і перевозити мешканців, пасажирів по автобусним маршрутам. Ми сьогодні обслуговуємо їх 7 автобусних маршрутів від Інгульця до самих північних окраїн нашого міста. І наша робота пользується попитом великими пасажирами. Ми бачимо, що постійно зростає перевозка і працюємо для того, весь колектив, щоб ці перевезення були і комфортними, більш комфортними, вчасними. Слідкуємо за виконанням графіків і забезпечуємо цей підрозділ всім необхідним паливом.
На заході були присутні представники місцевої влади, транспортних підприємств та представники дорожньої галузі. Зі сцени пролунали щирі слова вдячності до кожного, хто щодня виходить на роботу, часто в складних погодних умовах, щоб утримувати дороги у належному стані, розвивати інфраструктуру і гарантувати безпеку на шляхах. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул відзначив, що їхня праця – це не лише професія, а справжнє покликання, яке вимагає уваги до деталей, відповідальності та самовідданості.
Слова великої вдячності вам за ту роботу, яку ви робите. Бо ми знаємо, що без автомобіліста і дорожника, особливо зараз, зовсім немає життя. Жодна отрасль не працює.
Та і на роботу мало хто доїде без вас. І я вам скажу, що в нашому місті я дуже вдячний всім нашим автомобілістам. У нас, я вам скажу, і професіонали, і любителі, автолюбителі. Всі дуже відповідально відносяться до своєї справи.
Під час урочистої частини найкращі працівники отримали почесні грамоти та нагороди. Серед них були водії з багаторічним стажем безаварійної роботи, працівники ремонтних служб, які в будь-яку пору року забезпечують безперебійний рух транспорту, а також ті, хто кожен день забезпечує перевезення криворіжців. Урочистий прийом став справжнім визнанням професійної майстерності, відданості справі та незламного духу тих, хто щодня тримає в руках кермо нашої спільної безпеки і комфорту на дорогах. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.